Президент України Володимир Зеленський опублікував повідомлення, яке ми зараз вам зацитуємо. Дякую за підтримку. Всі вказані пункти важливі, щоб можна було досягти дійсно сталого та надійного миру. Бачимо, що Росія відкидає численні вимоги щодо припинення вогню і досі не визначила, коли припинить вбивства. Це ускладнює ситуацію. Якщо в них немає волі реалізувати простий наказ на припинення ударів, то може бути потрібно дуже багато зусиль, щоб у Росії з'явилася воля реалізувати значно більше. А саме мирне життя із сусідами протягом десятиліть. Але всі разом працюємо заради миру та безпеки. Припинення вбивств – це ключовий елемент припинення війни.
Сьогодні також увесь день триває координація з партнерами. Завтра теж у графіку вже є розмови. Готуємось до зустрічі в понеділок із президентом Трампом, пише президент Зеленський. Вдячний за запрошення. Важливо, що всі погоджуються, що потрібна розмова саме на рівні лідерів, щоб з'ясувати всі деталі та визначити, які кроки необхідні та спрацюють. Ми в Україні вітаємо принципову заяву партнерів з Північної Європи та Балтійських держав. Вдячні за дуже значну допомогу. Єдність усіх зміцнює кожного.
Ну, я нагадую, що формат «Північна вісімка» – це Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція. І от вони разом у спільній заяві заявили, що жодних рішень про Україну не може бути ухвалено без України. Партнери підкреслили, що Путіну не можна довіряти, а Росія не повинна мати жодного вето на шлях України до НАТО або Європейського Союзу. Вони також висловили свою прихильність посиленню санкцій, продовження постачання зброї і також висунули Росії вимогу негайно повернути всіх дітей та полонених, яких Росія утримує силою на своїй території.